То що таке У С С? Та, ну, да, але ну, сьогодні трошечки, трошечки не те. У С С – це громадська організація, заснована на засадах захисту, популяризації та лобіювання принципів вільного суспільства. Нашою місією є об'єднання, навчання та мобілізація української молоді, яка прихильна ідеям свободи. Ми переконані, що саме свобода є ключовим елементом процвітання будь-якої нації. Ну, принаймні, так каже опис на нашому сайті. Але, але що таке справжнє У С С? Хм. Можливо, це більше п'ятисот лідерів-членів нашої організації, що знаходяться у двадцяти чотирьох регіонах України, які також зробили більш ніж триста п'ятдесят заходів різного гатунку, від лекцій та конференцій до майстер-класів з тактичної медицини, та в яких прийняло участь більше п'яти з половиною тисяч людей, що, власне, також написано на сайті. Цифри – це нудно, скажете ви і, чесно кажучи, будете абсолютно праві. Тому ми пропонуємо вам познайомитись із У С С інакше. Так, аби ви зрозуміли на власні очі, чим саме є Українські студенти за свободу, а не просто прочитали нашу статтю у Вікіпедії. А найкращий спосіб познайомитись з У С С є лише один. Програма лідерства. Щорічний, найдовший, найбільший та наймасштабніший захід українських студентів за свободу. Та й взагалі, це най-най-най-най-най-най-най.
Най, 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 яке тільки можливо най для цієї організації. Програма лідерства – це не тільки єдина можливість дослідити О С С глибоко, але й взагалі вступити у цю організацію. Але щось багато слів, да? Ну тоді пішли, бо вже скоро учасники приїжджають. Які у вас які очікування від цієї програми?
Познайом, познавай і покращити свої знання там з економіки, політики, філософії.
Я нічого такого не очікую, тому що так інтересніше.
Позитивні емоції, нові знання і нові знайомства.
Боже, я очікую е, молодіжну студентську е, тусовку, е, знайти людей по спільних цінностях. Не очікую виспатись.
Ой, дуже круті очікування, нові знайомства, дізнатися щось більше для себе, розвиватися.
Знаєте, це щось рівня, ну ось воно і стає реальним. В цей момент стало зрозуміло, що ти стаєш якби на такі умовні рейки американських гірок, і далі буде там польоти вниз, польоти вгору, але врешті-решт ти вже нікуди не дінешся.
Мій запит був саме в спільноті, в людях, які надають підтримку, які надихають, яких я можу так само надихати. І я знайшла У С С.
Я знала, куди я йду, я знала, що я вступаю в У С С, я хотіла вступити в У С С, тому, власне кажучи, для мене ніяким сюрпризом програма, лекції, тімбілдинги і історія У С С, їх плани, і тепер наші плани і не було.
Я була надзвичайно здивована масштабом організації, наскільки все було структуровано, наскільки все було класно поєднано між собою. Тому та, тому вони мене вразили, і я захотіла стати частинкою цього дійства і допомагати їм також зсередини.
Як воно було на самому початку? Нас було всього тридцять на всю Україну, ми були дуже розпорошені, ми майже одне одного не знали, і це був дуже такий, дуже, напевно, що довгий початок, ми дуже багато, довго розкручувались, дуже довго знайом-, знайомились, але десь через рік після першого нашого з'їзду в дві тисячі сімнадцятому році, року ми вже почали, скажімо так, активніше, активніше брати участь в різних заходах, організовувати їх.
Коли я вступила вже в організацію, я зрозуміла, яким чином можна діяти. Я розуміла, що можна ходити на акції протесту, я розуміла, що можна писати петиції, я розуміла, що можна спілкуватися з людьми, які представляють бізнес або владу, або є експертами, і також дізнаватися від них нову інформацію, і які кроки потрібно робити для того, аби покращити Україну і зробити її більш вільною.
Ви можете сказати, що це якось негуманно і некрасиво до учасників. Але повірте мені, для них це буде найнудніша частина дня.
Квест складається з двох етапів. Перший етап – це біганина по замку та збирання точок. Ви проходите завдання, і за успішне проходження завдання ви обираєте у нього одну з трьох карток. Так от, навіщо вам предмети? Для цього існує другий етап квесту. Ви маєте презентувати в малих групах, на які вас поділять, бізнес-проект. Стартап. Неважливо, важливо, щоб це було щось бізнесове або соціальний бізнес.
Е, і так, що ми очікуємо від квесту, ребята? Ми очікуємо від квесту дуже швидко його пройти.
Буде багато емоцій, багато перегонів, буде багато крові і м'яса.
Крові і м'яса?
Да.
Мій вогонь, твій вогонь!
А тепер побігли всі! Швидко! Максимально швидко!
Потрібно придумати по два підписи. Відповідно, якщо буде смішно або не смішно, ви отримаєте від нуля до нуля цілих п'яти десятих балів за кожен підпис.
Місяць яблуком червонооким, я козачка твоя, я дружина твоя.
Е, коли е, е, питаєш у, орг, у оргів, коли буде їжа, вони кажуть, зараз буде, зараз буде, буде. <laughs> І, і це вже наші довольні обличчя.
Коли нарешті вдалося списати контрольну, але все одно на вісім.
Класичні вибори голови молодіжної ради ес ем те Межибіж.
Паспорт не бутерброд,
Навальний не патріот! Тож, для того, щоб віднайти свою культуру, ви можете е, прийти на нашу мануфактуру, випробувати е, різну діяльність і відчути атмосферу і настрій української культурної інтелігенції.
Скажи, як ти можеш загалом охарактеризувати заходи, що проводить У С С?
Вони дуже різні, насправді. Ну, тобто, в них є щось спільне, тобто, я би сказала, що вони в них в кожного дуже вкладаються.
УССівські заходи – це в першу чергу про взаємодію, тому що е, всі проекти, лекції, які ми організовуємо, вони не просто про те, щоб нудно потрендіти про лібертаріанство, а про те, щоб е, донести до людей, чому свобода – це важливо, і про нетворкінг, про спілкування.
Перший наш супермасштабний захід – це е, модель студентського конгресу у вісімнадцятому році. Це був просто фурор, це була надзвичайна подія. І, на мою думку, це один із найкращих заходів в У С С до цього часу включно.
Наприклад, модель Верховної Ради України – це було досить потужно.
Робота була пророблена надзвичайно крутезна.
Я була головною організаторкою першого українського лібертаріанського кінофестивалю, і е, допомога У С С була дуже відчутна, і вона була тоді дуже необхідна, тому що це був перший масштабний захід саме культурного характеру в У С С.
Це моя четверта програма лідерства. Я дуже люблю цей івент, який переходить з року в рік. В У С С це вже сьома програма лідерства. Ми вже починаємо набирати обороти. Нас триста людей. Це неймовірно те, що ми робимо, починаючи від того, як інфраструктура будується посеред лісу чи замку, і закінчуючи тим, що до нас приїздять бізнесмени, політики, експерти, професори з різних галузей для того, аби збагатити молоде покоління, вільне покоління лідерів новими знаннями.
Речі доволі багато. Може, мені не розказують якісь банальні речі. А може, є хтось, хто вчить філософію?
Пам'ятаєте, ми казали, що ми освітній проєкт? Привіт, я тут. Так ось, саме зараз починається та сама освітня частина із лекціями про політологію, про філософію і про економіку. Лектори, муа, дай Боже, Масі Найєм, засновник Києво-Могилянської бізнес-школи, член У С С, не член У С С, але це ще не все.
Окей. А, давайте поділимось на п'ять команд. А, будь ласка, ось ви. Перші три ряди — це одна команда. Далі наступні раз, два, три ряди — це інша команда. І ви буде десять хвилин на те, щоб організувати мітинг, намалювати а, декілька плакатів, вийти сюди і представити його. Профільний парламентський комітет на чолі з Гетьманцевим вводить податок на повітря, пояснюючи це тим, що в країні війна і немає грошей. Тож кожен свідомий громадянин має платити цей податок і обов'язково подавати звітність по кількості спожитого повітря. Старий закинутий кінотеатр а, намагалися передати міській владі для того, щоб його, точніше передати якимось приватним особам а, від міської ради, для того, щоб його використати потім для забудови. І ви виходите на протест в Вилково, там проросійська влада, і ви маєте щось проти цього зробити. Ок?
Вільні.
Я представляю інтереси молоді, молоді, яка хоче йти вперед, молоді, яка хоче розвивати Україну.
Добрый день, «Комсомольская правда». Скажите, пожалуйста, зачем вам кинотеатр?
Я не можу сказати, що один там з протестів У С С був там найяскравіший, тому що вони всі були, в принципі, гучні і яскраві. Особисто для мене був дуже важливим і дуже таким критично важливим протест проти Шкарлета свого часу, проти міністра освіти, якого відправили там нещодавно у відставку. Та, в нас є новий міністр освіти, і це дуже класно, що студенти, вони протестували про те, що потрібні зміни в системі освіти. І вони протестували не проти когось там, а проти міністра освіти.
Ми зробили протест. Ми не знали, що це буде. Ми просто взяли маски Шкарлета та Табачника, взяли колонку, взяли рупори і прийшли на а, один з головних бульварів в Одесі, Приморський бульвар. Комунальні служби забули полагодити лампочку, яка була на Приморському бульварі. І вона отак от миготіла. О, це було схоже трошки на психоделіку, і будь-яка людина, яка має там порушення зі здоров'ям, могла там, я не знаю, втратити свідомість від цього. Але ми придумали, що це прикольно.
Однією з таких нещодавних протестів, попри воєнний стан, був протест під представництвом Організації Об'єднаних Націй в Україні в Києві на Кловському узвозі, де зібралося більше сотні студентів під час трагедії на Каховській ГЕС. Організація Об'єднаних Націй в особі головного офісу ООН вітає світ з Днем російської мови. І, відповідно, народ зібрався для того, щоб винести свою думку, і далі Організація Об'єднаних Націй, конкретно представництво в Україні, пішло на діалог і далі намагається якось заменеджити цю ситуацію.
Зараз, там, знаходячись на фронті, коли я приїжджаю на якісь події, це буває доволі рідко, але тим не менш, я завжди кажу, що зміни, вони завжди на часі. Якщо ми сьогодні цього не зробимо, то ми, може, не зробимо це через двадцять років, постійно відкладаючи і кажучи, що а, це не на часі, є більш критичні проблеми. Треба вирішувати проблеми прямо зараз. Коли є до цього, коли ми до цього там дійшли, коли суспільство мусує цю тему, цю проблему треба вирішити. От і все.
О, чудово. А, друзі, і вчорашня активність, і сьогоднішня активність підводять до того, що нам треба віддавати дань пам'яті тим людям, які боролися за нас, нас, і нам треба говорити про це, тому що єдине, що нам залишається робити, це пам'ятати їх. Їх немає в живих, але вони віддали найцінніше. Вони віддали своє життя, вони віддали свою свободу заради того, щоб кожен з нас міг жити вільно.
З Дмитром ми познайомилися більше і цікавіше безпосередньо на балу соборності. Ми тоді протанцювали майже все, все, що було, і навіть коли поставили вже записи класичної музики, ми і тоді танцювали, і він щоразу підходив, і підходив, і підходив. Ми прогулювались по парку Наталка, це було наше улюблене місце зустрічей. І в якийсь момент я... ми про щось говорили, говорили на історичну тематику. Пам'ятаю, щось було про Римську імперію. І в якийсь момент він просто бере мене за руку і каже, що дай мені слово, що б не трапилось, ти будеш готова. І якщо мене не стане, ти будеш все робити за двох і знайдеш причину жити далі. Я тоді так на нього насварилася, а потім погодилася, але сказала йому, що цього всього не буде. Не треба таких драм. Все буде гаразд. І він тоді мені нагадав, потрібно бути зібраним.
Зараз буде сказано певною мірою дуже грубо. Ось. Але мене сто відсотків зрозуміють ті, хто пережив щось схоже. Це коли ти не відчуваєш нічого. Ну, типу, просто є певна точка, після якої ти не відчуваєш нічого. Все своє вже, ну, типу, найбільш свідоме життя він провів на війні. Ось, і він був, ну, типу, на всі сто відсотків безпосередньо воїном, який мав плани на майбутнє. Ну, типу, не такі, що я там би хотів, а безпосередньо плани, типу, я хочу ось так зробити ось це, ось з покроковим планом, як все зробити.
Ось. І також з планами на подальшу боротьбу.
Ти був знайомий з Єгором Шаповаловим?
Да, я був близько знайомий з Єгором. Я не кажу в минулому про Єгора. Намагаюсь не казати про нього в минулому. Тому що Єгор все ще живий. Єгор все ще бореться, з моєї точки зору. Знаючи Єгора і незважаючи на те, що він в важкому стані після поранення, я знаю, що він марафонець. У мене є надія, можливо, можливо, наївна, можливо, якась дивна або дитяча, але в мене є надія, що він добіжить цей марафон і ми ще зможемо з ним поговорити.
Я дізналася про це з внутрішнього каналу У С С. Було повідомлення, було повідомлення про те, що Єгора поранено, але його, його стабілізували на місці парамедики. І з, власне кажучи, зони бойових дій він був доставлений до лікарні Мечникова в Дніпрі. Єгор знаходиться в комі внаслідок мінно-вибухової травми.
Перечитуючи його повідомлення, передивляючись його певні пости в соцмережах, найбільше, що мене дивує, що Єгор в свої тоді ще двадцять років був неймовірно розумною, неймовірною людиною. Е, він був неймовірним інтелектуалом, е, він був неймовірно вправним, він був операційним директором У С С і зараз є операційним директором У С С.
Я сам або через когось задав оце ідіотське питання, да, от, ну, чим ми можемо допомогти. І подібне питання ми задавали і мамі Дмитра Євдокимова, і Олексія Бориса, і всім всім нашим загиблим героям. Ми задавали це ідіотське питання, да, чи можна допомогти. І тим, хто вже пішов, єдина допомога, що вони казали, нічого не треба, лише пам'ятай. Пам'ятати – це те, що ми зобов'язані робити як організація. Як цього не зробить їхня місцева влада, цього не зробить, вони не зможуть робити самостійно, бо вони там невелика сім'я. Ми всім пропонуємо завжди, але всі відмовляються і кажуть, ну не забувайте про них. І мені здається, що це наша найважливіша місія і найважливіша функція – не забувати про наших уесесівських героїв.
Що таке У С С?
У С С – це дійсно спільнота. Це спільнота, де ти завжди можеш відчути себе собою, де ти можеш знайти себе, якщо ти раніше себе собою не відчував. Це спільнота, яка точно вчить бути лідерами, яка об'єднує лідерів і яка змінить Україну на краще.
У С С ті люди, які м- завжди поряд тоді, коли це потрібно, і зрозуміють тебе, коли добре, коли не добре і коли нормально.
У С С має продовжуватися через те, що це єдина, на мою думку, організація, яка безпосередньо транслює цінність свободи, яка є найважливішою для будь-якого громадянина.
У С С – це про е, велике ком'юніті, це про велику родину, перш за все. А це про любов, це про свободу.
З колін, і більше ніхто не одягне на нас це ярмо. Чи ви чуєте цей спів, спів лютуючих людей, музику тих, хто став з колін, ставши вільними в цей день, тисячі палких сердець об'єдналися в одне, і ворог зійде на нівець, коли день прийде. Будемо разом до кінця, і цей день прийде.